Нова PS5 дійсно Slim, Disney збирається йти в gaming, український слід в Cyberpunk 2077 та інноваційний горор, в якому не можна кричати. Ці та інші цікаві новини геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Counter-Strike 2 стала найгіршою грою Valve за увесь час існування. Можна дуже довго перераховувати, що саме з нею не так, на кшталт спочатку непрацюючих хітбоксів, просто скаженої купи читерів і ще купи усього, хоч у гри був доволі немаленький бета-тест, який мав би все це виправити. Проте кумедність історії в іншому. По-перше, Valve вчинили дуже хитро, не випустивши нову гру, а просто оновивши стару, тож у 99% гравців немає змоги запустити CS GO, якщо CS 2 не сподобалась. Хоча все ж залишається той 1%, хто досі може продовжувати грати в CS GO. І цей 1% – це гравці на Mac, яким гру просто не оновили і не оновлять. Valve офіційно заявили, що вони не будуть працювати з Mac, тому що там усього 1% гравців і вони не варті витрати сил на розробку гри під їхнє залізо. Тим паче, що CS 2, за словами Valve, це найбільший технострибок в історії CS, через який вони припинили підтримку DirectX 9 та 32 розрядних систем. Тож геймери на Mac зможуть продовжити грати в CS GO з іншими геймерами на Mac до 1 січня 2024 року. Ну а потім гра може ще буде працювати, а може і не буде. Проте цікавості з CS 2 на цьому не закінчуються. Днями гравці почали масово скаржитись на те, що вони отримують бани аккаунтів в CS 2. Звісно ж, не ті, що використовували чити, у тих усе добре, їх не банять. Виявилось, що уся проблема в новій функції відеокарт Radeon 7000 серії під назвою Anti-Lag Plus, яка є чимось на кшталт відповіді на рефлекс від Nvidia. Проте поводить вона себе так, наче це якийсь чіт, що коперсається в файлах гри, тому античіт і, власне, банить аккаунт. Valve вже знають про проблему, рекомендують не вмикати цю штуку, якщо вас ще не забанили, і кажуть, що цю проблему має виправляти AMD, а не вони. І те, що це проблема саме на боці AMD, вказує і те, що з активованим Anti-Lag Plus гравці отримують бани також в Apex Legends і в Call of Duty Modern Warfare 2 просто постійно рандомно вилітає гра. Пам'ятаєте, ми з вами говорили якось про те, що Blizzard в World of Warcraft продає два набори петів, гроші з яких мали піти на допомогу Україні. Власне, ці пети змогли зібрати 1,5 мільйони доларів, які відправились в деякі організації, які займаються гуманітарними питаннями, наприклад, мобільні медичні бригади на півдні, фонду «Голоси дітей», який фінансує лікування дітей з розладом аутичного спектру, допомогу людям похилого віку, внутрішньо переміщеним особам і так далі. Тож, як бачите, котік хоч і той ще фрукт, але добру справу все ж зробив.
Вже 27 жовтня в ранньому доступі з'явиться незвичайний горрор Don't Scream. За сучасними традиціями він зроблений на Unreal Engine 5, що додає йому неймовірної реалістичності, що вже дуже цікаво, і це, я так розумію, буде один з перших цих новомодних проєктів з наче реалістичною графікою. Це доволі коротка гра, в якій треба досліджувати моторошний ліс протягом 18 хвилин. Проте є одне маленьке але – гра забороняє вам кричати. Так, для того, щоб пограти в цю гру, ви повинні мати мікрофон, і гра буде реєструвати усі ваші крики, писки чи навіть зітхання. Звісно ж, можна надурити гру, проте розробники кажуть, що тоді ви не отримаєте потрібного experience у, і вам взагалі немає сенсу тоді грати в гру. Ну і звісно, якщо ви видаєте якісь звуки, ви програли. Для більшості з вас вже не є секретом, що Sony анонсували свою нову PS5, яку більшість називають слімкою. Якщо коротко, то вона стала меншою в об'ємі на 30% і легшою на 18-24%. І ці цифри спочатку було складно зрозуміти, аж допоки днями не з'явились ось ці фотографії, які наочно показують, наскільки ж меншою вона вийшла. З головних відмінностей: в комплекті маленька підставочка для горизонтальної орієнтації, тепер з коробки немає в комплекті підставки, яка б дозволяла консолі стояти, а нова підставка, яку видно на фото та відео, продається окремо за 30 євро. Додатково, Digital-версія тепер матиме можливість апгрейду до звичайної версії за допомогою дисководу, який коштуватиме окремо 120 євро. Ну а ще оновлена консоль отримує аж 1 терабайт внутрішнього накопичувача, а не якісь там сміхотворні 825 гігабайт. А ще спереду буде два Type-C, а не один. І панельки тепер не дві, а чотири, верхні будуть глянцевими, а нижні матовими. Сподіваюсь, що вони цікаво тепер зможуть все зробити якісь <laughs> незвичайні лімітки, тому що в цьому поколінні вони просто жахливі. В Європі нова PS5 коштуватиме 450 євро за цифрову та 550 євро за дисководну версію консолі. З листопаду консоль почне продаватись в Штатах, пізніше в усьому світі, але спочатку мають розпродати старі запаси консолей. І коли вони закінчаться, нова PS5 стане єдиною версією. І я оцей тиждень дивлюсь на реакцію користувачів в інтернеті і взагалі не можу зрозуміти. Шановні, а це перша консоль Sony, яку ви бачили, чи що? Просто люди так дивуються, що вона ніяк не змінилась і наче вона потрібна, наче Sony ніколи раніше не робила рефрешів своїх консолей. Ой, точно, завжди робила, кожне покоління по декілька раз. Disney вже не та, що раніше. Гігант індустрії, якому належить щонайменше всесвіти Marvel та Star Wars, зараз переживає не найкращі часи. Настільки не найкращі, що вони навіть повернули Боба Айгера для того, щоб він усе владнав. І якщо з кіновсесвітом Marvel надії хоч маленькі, але все ж є, проте там окрема тема для дуже довгої розмови, з іншими напрямками не усе так райдужно. І от заступники Айгера вирішили, що окрім усього іншого, вони ж ліцензують ігри по своїм всесвітам. Доволі успішна Lego Star Wars, дві частини Star Wars Jedi, декілька майбутніх проєктів від Ubisoft та Quantic Dream. Тобто Disney хоч і заробляють на ліцензіях, проте могли б заробляти ще більше. Тож це панство Підштовхує Айгера потужно та гучно купити якусь велику студію собі і вже самостійно розробляти ігри. І в якості прикладу для покупки приводиться Electronic Arts. Так, бо у них і так гарні відносини, EA зараз розробляють ігри по Чорній Пантері, Залізній людині та по Зоряним війнам. А враховуючи те, що Disney володіє спортивним ESPN, це дає змогу ще більше інтегрувати спортивну частину EA. І що цікаво, в минулому році EA активно шукала собі власника, який купив би їх. Тож зовсім скоро ми можемо стати свідками ситуації, коли великих компаній, які б не належали мега великим компаніям, майже не залишиться. Нехай он тільки ще Sony купить Ubisoft, і все, пазл складеться. До речі, про Ubisoft. І ні, я навіть не буду погано про них говорити. Поки що. Новина полягає в тому, що 12 жовтня керівником Київської та Одеської студії вперше в історії стала українка Ольга Сендзюк, яка замінила Жана Філіпа П'єшо, який вирішив піти з посади після 2,5 років роботи. І це всі хороші новини про Ubisoft, які в мене є для вас. А далі починаються традиційні новини про Ubisoft. Нещодавно, місяць тому, Ubisoft випустила свій Forza Horizon, що отримав назву The Crew Motorfest. Тоді перші 3 дні була доступна безкоштовна версія, щоб гравці могли спробувати гру і вже потім її купувати. Загалом це непогана ідея. Проте тепер гра отримує новий безкоштовний період з 10 до 20 жовтня. Менш ніж через місяць після гри компанія мусить давати цілих 10 днів, щоб хтось зацікавився грою. Але найбідовіше те, що гра, якій усього місяць, вже отримала знижку в 20%. Знаєте, які ще ігри отримували так швидко такі знижки? Gotham Knights та NFS Unbound. Так, ті, які були просто жахливими, щоб їх купувати за full price. І такі дії Ubisoft дуже протирічать їхнім же заявам про те, що Motorfest – це найуспішніша гра серії за обсягом продажів, витрат в грі та придбання сезонних абонементів. І я, може, помиляюсь, але я не пам'ятаю, щоб серйозні ігри були на знижках щонайменше в 3 перші місяці після релізу. Тоді, може, і вихваляння з результатами нової Assassin's Creed треба трошки обережніше сприймати, і вже за пару тижнів ми побачимо знижки і на неї? Кумедна і незрозуміла ситуація трапилась із Call of Duty вбивцею на ім'я XDefiant. Гра була анонсована в липні 2021 року. З того часу постійно були то дуже закриті, то доволі відкриті тести. Гра рік тестувалась користувачами. Десь в липні-серпні гра вже мала піти на золото, але щось там зламалось на консолях і реліз відклали. Останньою офіційною датою називався кінець літа, що в світі означає кінець вересня. Потім звучала дата 17 жовтня, але там у Call of Duty геловінський івент, тому гру знову перенесли. І тут трапляється наступне. Один поперед одного поважні інсайдери стверджують, що гра вийде чи то 27, чи то 28 жовтня, і буквально за декілька днів після цього виконавчий продюсер каже, що вони знову переносять гру на невизначений термін, бо у них там щось зламалось в підкатах і вони будуть це виправляти. Це, звісно, дуже похвально, адже для Activision ніколи, наприклад, не було проблемою випустити гру чи оновлення зі зламаними механіками, це прям окей. Проте стільки переносів гри, і враховуючи те, що вже 10 листопада виходить Modern Warfare 3, яка поверне народну любов фанатів, Ну, можу тільки побажати успіху Ubisoft. Нещодавно Unity, розробник одноіменного популярного серед інді розробників рушія, хотіли запровадити нову плату за цей рушій, яка базувалась на кількості встановлених копій. Спільнота розробників та гравців підняли просто бунт разом з погрозами перейти на Unreal Engine і так далі. Звісно, після шакалячого експресу в свій бік компанія відмовилась від своїх планів, сказавши, що вони помилились і переглянуть нову політику монетизації. І вони це зробили, там наче усе окей. І я навіть не розповідав про цю новину, адже усе швидко почалося і так само швидко закінчилось. Але я якось взагалі забув про те, хто саме керує Unity. Виявляється, що головним виконавчим директором, головою та членою ради директорів був сумнозвісний Джон Річчітьєло. Так, це той, що працював в EA. Це та людина, завдяки якій EA випускали Medal of Honor, завдяки якому з'явились The Sims та Ultima Online. Проте це та ж людина, яка в другій половині своєї кар'єри в EA почала просто доїти компанію, переставши купувати нові студії, давати гроші на експерименти, запроваджуючи все більше і більше DLC для своїх ігор. І це саме той, хто цілком серйозно пропонував брати з гравців гроші за перезаряджання зброї в Battlefield. Так, це та людина, яка принесла EA звання найгіршої американської компанії. Тож я дуже здивований, як це щось подібне не трапилось з Unity ще декілька років тому. Ну і я не просто так сказав, що він був головним виконавчим директором, тому що його турнули з усіх посад. Ну і наостанок цікавий факт про Cyberpunk 2077. І ця новина складається з двох частин. Пам'ятаєте ріпера Віктора Вектора? В польській версії грі його озвучував польський актор Мілогост Речак, який нещодавно покинув цей жахливий світ. Перед CDPR стояла дилема – замінити його новим актором і переозвучити його старі репліки, або зробити щось неординарне. Враховуючи те, що вони поважали дуже сильно Мілогоста, CDPR звернулись до його родини і отримали дозвіл на використання його голосу для нової гри. Точніше, нові репліки озвучив новий актор, а за допомогою штучного інтелекту голос нового актора замінили голосом Мілогоста. І вони, наче як, звучать ну от майже ідентично, а якщо не знати, то взагалі не відрізнити. Друга частина новини полягає в тому, що робили цю трансформацію український AI-стартап Respeecher, яких доволі часто залучають дуже великі компанії. Наприклад, вони відповідають за голоси Люка Скайвокера та Дарта Вейдера в нещодавних серіалах по Зоряним війнам, а також вони приймали участь у роботі над God of War Ragnarok. А в 2021 році вони були номіновані та отримали Emmy Awards за свою роботу. З того, що я зрозумів, вони займаються не створенням вигаданих голосів, а саме їхньою трансформацією. Наприклад, ричання людини зробити максимально схожим на ричання тигра. І це дуже круто, що ось такі компанії потроху починають отримувати світове ім'я. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.